З Нью-Йорку, там Адріан Коротницький, відомий в Україні фахівець з українських справ, колишній директор Freedom House, тепер консультант Євроатлантичної, якщо я не помиляюсь, ради. Пане Адріане, доброго ранку в Нью-Йорку, добрий вечір в Києві. Наробила багато галасу ваша стаття. Одна з думок в ній – це думка про те, що ще в 90-х роках фахівці Центрального розвідувального управління передбачали розпад України. Чи є актуальною ця тенденція зараз? Будь ласка.
Ну, я думаю, що всі, котрі дивляться на, скажімо, на картину України і бачать, де перебирається міська і обласна влада і переходить по сторону, я би сказав, опозиційних сил і цього народного підняття, то треба сказати, що розпочинаються ці процеси, я би не сказав до розчленення України, але котрі ставлять під такий сценарій, принаймні до обговорення. Я, очевидно, рахую на це, що серед українського істеблішменту, включаючи бізнес-кола, олігархійні групи і включно із корумпованими частинами цих бізнес-груп, є забагато глузду, щоб грати в такі азартні грі, в таку неймовірно небезпечну гру. І тому мені здається, що це є просто сценарій, але я би сказав, що просто подивитись на картину України, де держава, центральні установи держави мають владу і де є все підконтрольне, то треба розуміти, що є тепер вже якесь двоєвладдя розвивається, розширюється і стає все більш дійсним, актуальним.
Пане Адріане, з вашої точки зору, чи можна говорити, що в Україні є троє владдя, принаймні, під третьою владою маю на увазі владу олігархів? Як їх позиція бачиться з Сполучених Штатів Америки?
Ну, перш за все, я би сказав, що в загальному все більше уваги наділяється цьому середовищу. Є розуміння, що велика частина цього середовища не була задоволена в основному політикою економічною і наростанням надбань цієї вузької нової олігархійної групи сімейної, і творили, я би сказав, такий мінімальний, але все ж таки помітний спротив через, я би сказав, через свої медіа-холдинги і так далі, котрі в деяких ключових моментах висвітлювали позиції опозиційних сил і так далі, і намагались потихоньку протидіяти цій концентрації економічної і політичної влади, котрими займався президент Янукович. І теж, я думаю, є таке розуміння, що, на жаль, ця еліта фінансова, бізнесова не грає і не грала до цього моменту якоїсь громадянської, не мала ширшого бачення про її відповідальності, як будувати нормальну демократичну ринкову економіку, бо їм досить гарно поводилось навіть при таких умовинах, котрі останніми роками з цими всіми протиріччями, котрі накопичувалися в Україні. Але я думаю, що в Америці і в Європі розуміють, що ця група може мати великий вплив на дальший перебіг процесів, особливо тому, що вони все ж таки неформально контролюють досить значну кількість депутатів всередині фракції партії регіонів. Якщо вони заактивізувались, то можна створити, принаймні переставити одну із цих галузей конституційних держави по сторону, я би сказав, глуздового вирішення проблем. Я маю на увазі це, що якщо би було можливо, скажімо, на завтрашньому зібранні зібрати нову більшість, котра могла би грати більш консолідуючу роль і протиставитись проти силового підходу президента і його тепер досить вузького окруження цих яструбів, то мені здається, що можна би якось охолодити ці пристрасті, котрі ну, виправдано появились в суспільстві. І просто я думаю, всі тепер спрямовують, зосереджують свою увагу, чи цей сектор українського суспільства розпочне грати справжню конструктивну роль в вирішенню цієї політичної кризи, чи він дедалі буде безвідповідально коливатись або безвідповідально не брати участь в цих процесах.
З вашої точки зору, на завтрашньому засіданні Верховної Ради можливий компроміс між протидіючими сторонами, компроміс на кшталт компромісу польського часів Валенси і прем'єра Мазовецького?
Ну, я думаю, що компроміси все є можливими, але я думаю, чим довше котиться ця криза, умовини цього перемир'я і умовини цього консенсусу будуть зовсім інакшими. Я вже ймовірно виключаю, що президент Янукович може дотриматись при навіть обмежених компетенціях до березня 2015 року. Я думаю, що вже певний Рубікон був. Я не думаю, що він не зможе, скажімо, він зможе брати участь в виборчих процесах, але я думаю, що виключено, щоб він продовжував з досить великими компетенціями, навіть в умовинах повернення до парламентарно-президентської системи, продовжувати тримати цю свою позицію без відновлення якогось мандату в відкритих і прозорих і демократичних виборах.
Я теж вважаю, що важко буде провести навіть такі демократичні вибори швидким темпом в умовах напруження. А це напруження, я думаю, не відійде, якщо президент не погодиться на швидке розв'язання в конституційному руслі і в, я би сказав, в регламентованому, не силовому варіанті, політичному варіанті розв'язки цієї кризи. І чим довше це котиться, тим важче буде, я думаю, будь-який притулок для президента знайти. Я не вважаю, що це польський сценарій, я більше вважаю, що це, ймовірно, сербський сценарій, де був великий підйом народу, котрий намагався звалити владу Мілошевича. Він погодився на вибори, але він теж брав участь в цьому виборчому процесі як кандидат і, очевидно, програв опозиційній стороні. Але все ж таки я вважаю, що цей варіант є більш ймовірний, чим польський варіант, особливо тому, що, <laughs> перш за все, немає, я би сказав, я думаю, що була все ж таки більша довіра в протязі цих процесів, які відбувалися в Польщі, до генерала Ярузельського, котрий ввів стан воєнний, чим президента Януковича, котрий в останніх днях ще не ввів стан надзвичайний, але практично застосовує дуже жорсткі силові методи, подібні до стану надзвичайного чи стану воєнного.
Пане Адріане, останнє запитання. Що будете радити Євроатлантичній раді і віце-президенту Байдену?
Я думаю, що не треба радити віце-президенту Байдену, бо я думаю, що в цьому мусить заангажуватись сам президент Обама. Тут ми маємо дуже великі загрозливі процеси і тенденції. Я думаю, Європа мусить усвідомити, я теж погоджуюся, що відносно ядерних там випадків чи ядерних станцій це менш небезпечне, але ми розуміємо, що газотранспортна система, вона не, її дуже важко охоронити і дуже легко можна буде зірвати, якщо буде підвищення напруження, якщо буде двоєвладдя, якщо буде влада в західних землях і в східних землях розділена на довгий час, люди почнуть думати, якими тактиками ну, реагувати на, скажімо, підтримку від російської сторони уряду чи сторони Януковича, і тому є певна небезпека для потоків енергоносіїв в Європу. Тому я думаю, ми всі, котрі працюємо з Атлантичною радою і котра є в співмові, мала така команда людей, котра консультує і Державний департамент, і Раду національної безпеки як недержавні дорадники і експерти. Ми їм радимо, щоб вони брали досить чіткі, передавали дуже чіткі сигнали українській владі, дуже чіткі сигнали Росії для невтручання і готовили пакет різних засобів, включно з санкціями проти державних високопоставлених державних осіб або людей, задіяних в силових варіантах. Але основне є запобігти продовженню чи довготривалість цієї кризи, котра може довести до широкого кровопролиття по двох сторонах, котрі не уможливлять на довгий час якогось перемир'я. Треба вирішувати ці питання як змога найшвидше. Я думаю, що завтра український парламент і цей третій сектор олігархів повинен себе виявити як нарешті конструктивна група, котра намагається довести до злагоди в державі і до урегулювання в демократичному способі цих, можливо, в майбутньому непроконтрольованих процесів.
Дуже дякую вам, пане Адріане. Як кажуть у нас в Чернівцях, have a nice day, thank you for joining us. Адріан Коротницький.
A pleasure.
Адріан.